Так, всім привіт, хлопці. У нас знов обновочка. Чи навіть не обновочка, а додаток. Додаток до того, що ми вже маємо. І це бензиновий компресор. Зараз біль-, більш детально розкажу, що у нас тут до чого. Але для чого ми, ми це е, купили, це дуже просто. Ну, по-перше, в нас з'явився пескоструй, і він не витягує. По-друге, ем, ми фарбуємо ЗСУшні машини, а вони великі, наші компресори просто помирають на такий об'єм. І по-третє, окупанти, які е, збираються шарашити по нашій енергетичній е, системі, щоб ми в один момент не залишилися без повітря, якщо ми фарбуємо машину, а в якийсь момент, якщо, наприклад, базу ви вже нанесли, і тут хірак, пропав сві-, пропало світло, що робити? Без світла якось пофарбувати можна, а без повітря ніяк. Тому цей компресор буде працювати на бензині в незалежності від того, чи є в розетці електрика, чи її немає. Що ж, зараз його достану, відчищу хоч трошки, да подивимось. Так, що за монстр? Цей монстр має зилівський двохпоршневий компресор, двигун на сім з половиною кінських сил. Масло у нас отак подається таким способом колхозним. Я вже все відчистив там, старе злив, зараз нормальний компресор не заллю. Потім оце, це як розширить, <laughs> як радіатор. Сюди заливається вода, і вона сама циркулює сюди, звідси виходить. А, от ще під, під'єднати треба до цієї трубки. Коротше, він може працювати навіть без зупину. Так, це закрите, це закрите, газулька є.
Так, перший запуск пройшов. Е, що у нас тут не так? У нас не так завоздушена система масляна. Ще ніяк не вийшло, не вийшло повітря. Трохи доробляю. Намагаюсь повітря витиснути. І бачу, що розкручуються всі болти. Ніяких гроверів, ніяких шайобочок, нічого нема. Тому зараз сиджу, вибираю. Будемо докупи щось робити. Нормально. Так, щодо компресора. Отже, прийшлось дещо переробити. Дуже сильно грівся е, сам компресор. Тому я взяв мідну трубку, зробив отакий радіатор і під'єднав його. Думаю, про те, що... Думаю, треба протестити, подивитися, що, як, чи потрібно, чи може він таки і повинен грітися. Коротше, оцієї трубки вже достатньо стало для того, щоб він не грівся. Дуже добре стало. Переробив подачу масла, закріпив її на бачку, вкоротив ці трубки. І все, подачу масла зробив так. Але масло промив, один раз залив, поганяв, злив, воно чорнюще, просто ховайся. Тепер залив вже нормальне. І воду теж три чи чотири рази я замінював. Качає. Качає, досить добре качає. Зараз треба розібратися з пескоструєм, бо щось незрозуміло. В системі, на скільки у нас вже там, триста двадцять літрів повітря у нас тримається, коли запущений диз... е, дизельний, господи, бензиновий компресор, е, тримається постійно сім атмосфер при відкритому крані сопло чотири міліметри. Електричні компресори навіть не включаються, тобто до шести навіть атмосфер не падає. Він все витягує. Він все витягує, поки добре працює, мені подобається, плюс-мінус. Звісно, хотілося б побільше його продуктивність, але ж що маємо, то маємо. Продуктивність була б повище, двигун не прийшлось би там на дві з половиною тисячі оборотів ставити, чуть поменше поставили. Так от, включаєш, тут падає до нуля і просто дує повітря, буквально секунд за п'ятнадцять, а в системі ще є а, повітря. Тому зараз буду розбиратися, що тут з пескоструєм, але ж то вже в другій серії було чи буде. А компресор ми, я думаю, отак і залишимо.
В принципі, тут більш ні про що роз-, роз-, розказувати. Все розповів, все зрозуміло. Компресор з навантажувача, чи то з вантажівки. Двигун на сім з половиною е, кінські сили, двадцять п'ять літрів балон і трохи переробок. Але ж мені все ж таки, здається, голову прийдеться скидати. Щось мені не подобається, коли там десять атмосфер доходить, починає з впускного колектору виходити якийсь пар. Чи не пар, чи може маленька частинка води, щось таке. Тому там є такий перепускний клапан. Мені здається, що він забитий, або ж клапан якийсь на випуск чи на впуск, якийсь не дуже добре працює. Тому я думаю, ну, мені вже в принципі зараз не дуже він потрібен, зараз зима вже скоро. І от можна буде зимою перебрати його, подивитись, що там та як. Коротше, хлопці, проходить обкатку компресор. Прийшлось зробити е, ремкомплект замінити, бо щось він не дуже качав. Ось впускний клапанець, який на попо-, на, надвоє роздавило, розчепило. Тому вже заліз, думаю, заміню все. І проходимо зараз обкаточку. Рівніше, набагато рівніше став працювати компресор. Так, у нас повністю темно, немає світла. Курви стріляють зі своїх ракет. І нам нічого не залишається, окрім того, як е, пристосуватися до тих умов, які у нас є. Е, тому компресор Зіловський, він не показав, що в нього є потенціал. Ну, якийсь там є, але він так шмаляє маслом, він так шмаляє температурою, що, ну, то зовсім не дуже добра історія. Тому був придбаний отакий компресор на е, куб. Заявлений куб двісті. Ну, мені здається, реальних тут буде. Ну, якщо у нас два циліндра п'ятсот п'ятдесят стоїть зараз на компресорі, і циліндри на п'ять міліметрів е, тонші, ну, по діаметру, Тут їх три. Ну, візьмемо так, сімсот п'ятдесят і плюс якась там частинка, ті п'ять міліметрів на діаметрі. Ну, дев'ятсот нехай. До куба щось на кшталт того. Тому треба переробити бензокомпресор, і вже в таких умовах, навіть спартанських, ми зможемо робити роботу. Бо ми всі прекрасно розуміємо, що якщо блекаут, то треба хоч чимось займатися, хоч якось гроші заробляти, хоч якось е- робити роботу. Бо якщо знов приїде машина для фронту, яку потрібно поробити, ми навіть не зможемо нічого з нею зробити. Тепер бензин залили і погнали. сто пудовченко це вже повинно працювати, бо такий компресор у нас вже є електричний на ременному приводі. Єдине що, це трьохциліндровий, він дуже важко запускається через його конструктивну особливість дубль-V-образного шатун, е, е, коліна і дуже давляк високий, коли його запускаєш. Е, тому, коли ми маємо накачаний ресивер, запустити його вже зі шморгалки на бензиновому двигуні не вийде. Не вийде зовсім. Я в цьому більш впевнений, е, аніж хто, хтось інший. Тому ми це, звісно, спробуємо і готуємося. Так, ну я трошки прорахувався. Компресор має все ж таки не дев'ятсот, як я прорахував, а сімсот п'ятдесят літрів. Е, як виявилось, мені відправили не той компресор, а той, що треба, важить на тринадцять кілограмів більше. І ось він. Оце вже точно куб двісті. Дивіться, ну зараз, коротше, я відкрию. Ото фільтряки. Фільтряки так фільтряки, мать їх. Зараз дістану, покажу. Оце вже бандура. Ну, я не знаю, вам на відео, мабуть, не зрозуміло, наскільки різниця, тому давайте зробимо заміри. Отже, діаметр циліндра на нашому найбільшому компресорі е, шістдесят дев'ять міліметрів. Тут сто. Висота циліндра дев'яносто чотири у нашого, тут сто двадцять два. Та навіть по болтах подивитися, тут у нас, у нас навіть торкса такого нема, чи то шестигранника. Здоровенна капець. От тільки не зрозуміло, що робити з трубками. Такий, такий діаметр у нас не пристосоване під це. Не пристосоване зовсім.
Оце вже точно один куб, а то і більше. Ну і як я і кажу, поки у нас тут нічого не вирубало, було все до-, все добре, але ж тепер світло вирубають. От ми вчора е, працювали, тільки почали, дві деталі зробили, все. Світло жахнуло о шостій годині і до побачення, поїхали додому. Е, ну, якби ми пристосовуємося, в будь-якому випадку краще без світла жити, аніж з нашими сусідами не дуже добрими. Пристосуємося, вони там не розуміють, як так ми без світла живемо і е, не зносимо нашу владу. Ну, що зробити, якщо люди трошки тупуваті? Пристосуємося, бензином будемо. Не буде бензину, буде на, буде на газу, не буде на газу, до велосипеду прикрутимо, будемо крутити. Нічого, вийдемо якось із становища. Так сталося, що система не запрацювала. Уж завеликий це у нас компресор. І двигун його не потягнув. Стояв отакий шків на сто тридцять міліметрів. Отакий. І йому, наскільки я розумію, це дуже великий. Що я зробив спершу? Він не хотів працювати, коли ремінь був натягнутий. Коли ремінь я послаблював, він запускався. Потім прийшлось зробити отакий натяжний ролик, який натягує ремень. Запускав я двигун на... без ремня. Ну, тобто притримував ремень, він проскальзував, трошки грівся, але нічого, мені потрібно було перевірити. Запускав, потім натяжним роликом натягував, і він починав працювати. Але працювати він починав недовго, коли натяжка була вже максимальна, коли проскальзування ременя не стало, він глох. Все, замовив новий шків. Важкувато чомусь на двадцятий вал знайти шків, щоб його не виготовляти, а вже готовий, але ж знайшов. І двісті п'ятдесят гривень я заплатив за нього. Завтра повинен прийти і зробимо ще один тест на новому шківу. Ще піврочку пройшло. <laughs> Блін, я колись закінчу цей бензиновий компресор чи ні? Коротше, двигун не тяне. Двигун тяне тільки, я от його перебрав, зробив там зазор клапанів, все зробив, все чітко. Стало трошки краще, до там чотирьох атмосфер тягне цей двигун.
Але його ковбасе, ну просто нереально, аж вириває оті кріплення нижні. Тому було вирішено зробити ще один тест. Це, скоріш за все, останній тест, який покаже, чи взагалі слід займатися цією ерундою, чи ні. Коротше, у нас один до чотирьох сам редуктор. Тобто, бачите, от я його кручу, а тут зовсім. Ну, коротше, редуктор один до чотирьох. Потім передача е, ремінна у нас чи паскова. У нас теж десь приблизно один до чотирьох. Тобто у нас вже така, таке зусилля тут буде. один до чотирьох тут, один до чотирьох тут. І один до дев'яти могло би бути, як щось від звідси до компресора. Але ж у нас не підходить це під А, а у нас пасок Б. Тому є отакий шків, який дасть нам знов приблизно один до чотирьох. Який я, ну, щоб для тесту просто приварю отак до цього шківа і походить. Якщо буде щось інакше, я до токаря з'їздю і зроблю тут отвір, який потрібно. Редуктор не мій, тому поки не можу там так підходити. Приварю, якщо не підійде, відріжу і все. І шків залишиться яким був. Тільки його треба, це теж після токара тільки-тільки треба зробити отвір, щоб його зафіксувати якось можна було. Ну і сподіваюсь, вже цієї передачі, цього пониження хватить, щоб воно хоча б працювало. Мені потрібно, щоб хоча б воно працювало. Я вже не кажу про те, щоб там змас-, змащувалось все, обертів достатньо було, щоб змащувалось. Звісно ж, вже куб двісті компресор видавати не буде. Дай Боже, щоб він видавав хоча б вісімсот. Подивимось, зараз треба ту одоробу з ями сюди підняти, бо воно важке, просто ужас. Так, є у нас вже зашпоноване і потрібний діаметр шківа вже стоїть. Не знаю, наскільки моє, моє зварне з'єднання для тесту витримає, але ж спробуємо. Підготував дві отакі пластини сантиметрові. Зараз швелер трошки повздовжу і буду вже ставити, намагатись ставити цей, е, цю голову. Але є проблема у тому, що треба повздовжні отвори для кріплення, щоб можна було регулювати, от як регулюється двигун, бачите, щоб натягнути ремінь чи пасок. А у сантиметровій пластині зробити болгаркою це дуже таке довге і неприємне заняття. Тому щось буду вигадувати. Так, запустив я цю конструкцію. Ось ось очечки воно працює. Зараз на мінімальних обертах. Даємо газку. Максималка. Що можна сказати? Працює відмінно. Набагато краще, ніж було. Працює стабільно. Але обертів ну дуже мало. Дуже. Це не, не, не те, що потрібно. Зараз треба під'єднати балон, подивитися, як під навантаженням воно буде працювати. І потім треба робити висновки. Упс. Так, тест пройшов. Отже, є вихід тільки один, це збільшений шків. Був отакий, став отакий. На, тут на шістдесят п'ять міліметрів, тут на двісті двадцять міліметрів. І все запрацювало. Нехай не на повну потужність, але запрацювало. Що не скажеш про двигун, де розірвало шків чи той вал. Нема валу. Жопа. Ну що, мабуть, експеримент треба вважати завершеним. І розбирати всю цю конструкцію і віддавати. Тож я на тест взяв редуктор, оцю швеллер, там все моє тільки оце і оце. Що, приварив, шків, працює, запустив, все працює, але максимум обертів тут шістсот, а потрібно тисяча двісті. Воно якось працює, може пів куба видає.
Це все, і воно таке на максималці, так максимально, максимально наближене до того, щоб працювати у а, дуже некомфортних умовах. Тому, щоб це хоч якось працювало, треба редуктор викидати, треба продавати один і два куба в голову і брати замість нього десь на сімсот п'ятдесят. Тоді двигун буде його тягнути, тоді оберти будуть ті, що потрібно, бо тут три тисячі шістсот обертів, а треба тисяча двісті. Редукцію один до трьох робимо, це якраз отой шкіф, і все, там один до чотирьох буде теж нормально. І буде працювати, так хоча б буде сімсот п'ятдесят видавати. А тут максимум там нуль п'ять куба, нуль шість куба він дає і все. Але працює. Отака компоновка дає змогу працювати всій цій конструкції. Довгенький такий вийшов в мене експеримент, я дуже з ним повозився, але ж хоча б тепер розумію, що да як. Все, розбираю і все відправляю назад, віддаю.